Ось такий коментар, чи дійсно я юрист, тому що існують певні терміни притягнення до відповідальності, і тому, що кожні три місяці можуть там притягати до відповідальності. Так? Ну, там якісь там зазори, я е, не буду сильно цитувати цей коментар, але питання в іншому, що немає такої норми, що якщо людину притягнуто до відповідальності, то її в наступний раз можуть лише через три місяці. Тому що на кожне окреме правопорушення є окреме притягнення до відповідальності. Згідно Конституції, неможливо двічі притягати до відповідальності за одне і те ж саме правопорушення. Так ось, моделюємо ситуацію, що у вас закінчується термін на оновлення е, даних протягом шістдесяти днів, зараз там липень, наприклад. Відповідно, термін закінчився, це правопорушення. На наступний день вам направили повістку. Через ще один день там е, дізнались про те, що ви відповідно не оновили там дані, не надали докази того, що у вас там документи про те, що народилась дитина, що відповідно ви маєте зробити протягом семи днів. І це є окремі правопорушення. І, звісно, через певний час, там три, ну, на, е, на практиці це десь півроку відбувалось, а у вас може бути там відкрите виконавче провадження по кожному з цих, але ж це може бути поспіль. Тобто, в залежності від кількості правопорушень вас притягають до відповідальності.